Друзі, вітаю! Сьогодні покажу вам метод еластичного набору петель. Я його використовую для в'язання шкарпеток, шапок, ну і взагалі можна використовувати в будь-якому випадку, коли вам необхідний еластичний край. Отже, показую. Для початку робимо петельку, затягуємо і робочу ниточку накидуємо на вказівний палець. Заводимо спицю ось таким чином за дальню ниточку, всередину кільця і далі підхоплюємо ближче до нас ниточку і виводимо в саме кільце. Все, далі нитку затягуємо. Наша петля готова. Повторюємо. Нитка на вказівному пальці, заводимо спицю всередину кільця ось ззаду, підхоплюємо ниточку і виводимо в кільце. Все, ниточку затягуємо.